Ми прийшли сюди, тому що бачимо, як на наших очах Україна втрачає територіальну цілісність, а можливо і незалежність. Пройшло півтора місяці. Півтора місяці нової влади. Призначені вже всі міністри, всі заступники. І ми знову втрачаємо свої території. Хоче працювати з людьми, з громадськістю, яка привела його до влади. Просто не сталося. Як Аваков буде в очі дивитися цим побути? Захищати Україну до того, до Харкова, як це було.
В первую очередь они разоружили Майдан, а потом сепаратистами не работали.
І
Пойдемте все туда вовнутрь.
Ображати.
Менше з тим, дивіться,
Просто питання до Авакова, а не до Миколи.
зачекайте, зачекайте. Зараз
Да, його і виставили.
я тільки що вийшов з наради, про які ми говорили про створення спеціальних підрозділів, які будуть перекидатися на схід. Ми тільки що, якщо ви бачили ж інформацію про те, що підрозділ в кількості 12 тисяч створюється в кількості 12 тисяч осіб, які якраз з тих формувань, які тут з громадських організацій.
Так вже 2 місяці назад треба було, Микола, робити це.
Друже, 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 ну.
Ну, вибач, я вибачаю.
Ось. І стоїть якраз вийшов сюди з наради якраз безпосередньо, тому що стоїть термінове питання про перекидки в ті регіони. Служби безпеки України здійснює координацію всіх сил на місці безпосередньо в тому регіоні, де відбувається ця операція. Так по закону. Люди, ми бачимо, що проливається кров.